Ось так, друзі, виглядає мох сфагнум, який я 3 тижні тому висадила в цей контейнер. Виріс він в 2,5 рази. Гарненький, зелененький. І ще тут всередині в мене, ради експерименту, я череночки троянд залишила. Зараз подивимося, чи щось з цих череночків буде, чи ні. Дивимося. І так, тут поки що нічого немає. Добре, подивимося ще інші. Це ж вони тепер їх треба доставати, тому що. Так. Ось тут, дивіться, калюс почав з'являтися. Зачаточки кореневої системи. Ось. Цей розвивається і десь ще одненький мав бути. Дивлюся. Також поки що нічого немає, але дивіться, вони живенькі, з бруничками. І, ну, подивимося пізніше, що буде з цього експерименту. Ну, ось на сьогодні ось так.